У новому році новообраний парламент попрацював всього кілька днів і пішов на канікули. Загалом перша сесія Верховної Ради сьомого скликання була дуже короткою, але бурхливою. Які рішення продукуватиме парламент у 2013-му, якої якості, чи братимуть у цьому процесі участь як партія влади, так і опозиція? Говоримо про це із народним депутатом Олесем Донієм, він позафракційний. Вітаю вас, пане Олесю.
Добрий день.
Дуже складно зараз видзвонити депутатів на ефір. Ви не відпочиваєте, працюєте? Чим займаєтесь?
Якось не доводиться мені постійно брати участь в відпочинкових вакаціях, тим більше, що більше займаюся не так політикою, як культурно-мистецькою діяльністю.
Хтось ремонт в кабінеті робить у себе.
То до олігархів. А я їздив двічі в свій округ. Ну, один раз я не міг не поїхати, бо у Мирослава Симчича було 90 років. А це одна з легенд Української повстанської армії, людина, яка 32 роки відсиділа у в'язницях і таборах. І він один з реальних борців, тобто відома бійка, коли вони фактично розгромили цілу дивізію Дергачова, це людина, яка виселяла кримських татарів, до речі, з Криму, і знайшов свої останні дні якраз під засідкою Української повстанської армії, якою займався і керував Мирослав Симчич. Звичайно, я поїхав для цього в Коломию, а зараз я їздив, організовуючи всеукраїнський фестиваль вертепів, сьомий рік поспіль, Карпатія. І, відповідно, за організаційними турботами нема можливості просто так от відпочивати.
Ну, до цього була ще перша сесія. Результати діяльності протягом першої сесії народного депутата Олеся Донія. Взагалі, чи от, будучи позафракційним, відчули, що дійсно важко захищати інтереси виборців свого округу?
Я думаю, що захищати інтереси своїх виборців можна в будь-якій іпостасі, ну і більше того, я завжди вважав, що захищати інтереси українців можна як в Верховній Раді, як в парламенті, так і поза ним. Головне, не боятися цього робити. Питання, як виглядає ця Верховна Рада порівняно з попередньою. Я думаю, що це основне запитання. Да? Чи воно покращило, чи воно погіршило, чи залишилось тим самим.
Ні, це друге питання, але перше все-таки от результати діяльності, законопроекти, які подавали.
Я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що закони, які приймаються в Верховній Раді, вони приймаються більшістю. Більшість на цей момент є у партії регіонів і їхніх союзників, якою є партія комуністів. Я знаходжуся в опозиції, в достатньо не просто в опозиції, а в жорсткій опозиції. Тому на цей момент це є можливість критикувати владу, це є можливість показувати її прорахунки і наробляти таку законодавчу базу, яку вже після перемоги нормальних сил патріотичних ми зможемо впроваджувати. Окрім цього, зрозуміло, що окрім сесійної зали, завдання депутатів – це є зв'язок з виборцями, очевидно, що це депутатські запити і робота в комітетах. Тут я можу похвалитися, бо, здається, єдине Громадські слухання, яке було зроблено за цей час, за ці 2 місяці, це було зроблено в нашому комітеті, в комітеті з питань культури і духовності. Власне, я заініціював розгляд питання по гостинному двору. Знаєте, що у нас фактично руйнується столиця України, не просто там захаращується, а знищуються історичні будови, зокрема, гостинний двір на Контрактовій площі. І я запропонував провести такі слухання, які були проведені. Був виконуючий обов'язки міністра культури Юрій Богуцький, був міський голова, тобто були громадські активісти, кілька десятків. Це позитив. З негативів. А знову таки там роботи і після цих громадських слухань вони продовжуються. Тобто, як в тих байці, що Васька слухає та їсть. Тобто ці забудовники, які нехтують нашою історичною спадщиною, вони можуть і не дослухатися до комітетів Верховної Ради, взагалі до Верховної Ради, я вже не кажу до опозиціонерів. Оце реальна вага, на жаль, наших слів або наших дій. Тобто ті, хто мають кошти, ті, хто мають владу, вони можуть зневажати думку громади, думку виборців і думку депутатів.
Попри це, на засідання Верховної Ради слід ходити. На кожне засідання не пропускати.
Безперечно, безперечно.
Як оцінити результати цієї короткої першої сесії Верховної Ради сьомого скликання? Дуже такий бурхливий початок, а якщо так зважувати, дійсно, чого більше було – емоцій чи якихось рішень, які пішли на благо країни?
Я вам скажу, що перший день мені сподобався, бо він був не просто радикальний. Ну, було враження, що опозиційне середовище, а до опозиційного середовища, нагадаю, в Верховній Раді належить фракції партії «Батьківщина», «Удару», «Свободи» і позафракційні депутати, патріотичні мажоритарники. От здавалося, що ці чотири сили, вони готові належно протистояти нинішній владі. Таке, принаймні, було враження і така картинка. На жаль, наступні дні показали, що кулуарні домовленості, як і були в попередній Раді, коли опозиційні сили здебільшого проголошують правильні речі, але потім десь потаємно, кулуарно керівники фракцій, партій знову домовляються за посади. І,
Домовляються з представниками більшості.
на жаль, це так. І ви бачили, що все, що захотіла партія регіонів в Верховній Раді, вона отримала. Захотіли проголосувати голову Верховної Ради – проголосували. Захотіли підтвердити повноваження прем'єра – проголосували. Захотіли проголосувати за, наприклад, голову Нацбанка – проголосували. Захотіли свої.
Не все виходило з першої спроби, пане Олесь.
Я вам скажу, що знов-таки все, що вони захотіли, вони отримали. Навіть більше. Голів комітетів. От я, наприклад, один з 7 депутатів, це більш така радикальна опозиція, які проголосували проти керівництва комітетів. 7 депутатів лише на це зважилися. Що отримала партія регіонів? Вона отримала більше, аніж помаранчева влада За своєї каденції. Ну тобто помаранчева влада тоді дарувала, і це нормальна європейська практика, місця для опозиції, зокрема керівництва бюджетним комітетом. Нинішня влада такої щедрості собі не дозволила. Вона дозволила лише те, що схотіла. Тобто, наприклад, такі важливі для неї комітети, як бюджетний, як регламентний, які раніше віддавалися опозиції, вона не віддала. І мені дуже прикро, що мої колеги-опозиціонери це злегітимізували і проголосували. Більше того, окрім керівництва голів комітетів, цим голосуванням були легалізовані, наприклад, такі тушки, як Табалови. Тобто одним не розчерком пера, а одним натисканням на кнопку були легалізовані тушки Табалови. І за це проголосували майже всі колеги-опозиціонери. Це ненормально. Мені здається, що...
Легалізовані в який спосіб, будь ласка, ще раз поясніть.
Нагадаю, що одним голосуванням було проголосовано як керівництво комітетів, так і склад комітетів.
І склад?
І відповідно і один Табалов, і інший тепер офіційне голосуванням Верховної Ради, причому всіх, як більшості, так і опозиції, тепер є чітко членами комітету. Тепер будь-які закиди на їхню адресу будуть насправді фарисейством і фікцією, тому що сама Верховна Рада, і, зокрема опозиціонери, за них проголосували.
Тобто фактично це голосування визначило їх наступну долю як народних депутатів.
Так, вони легалізовані, вони легалізовані не просто як народні депутати, а навіть як члени комітету.
Тепер щось переграти вже, якби опозиція що не говорила, не вийде. Зрозуміло. Пане Олесю, от така поведінка, яку ви змальовуєте щодо опозиції от протягом першої сесії, вона стала на заваді тому, щоб ви приєдналися до однієї з фракцій. Ви казали, що ведете переговори з «Ударом». Чи й досі вони тривають, чи плануєте ви приєднуватися до однієї з фракцій?
Я вам скажу, що з ударом це єдина політична сила, яка зняла кандидата на мою користь, і єдина, хто має право, відповідно, сподіватися на більшу співпрацю впритул до входження. Я відразу сказав, що я готовий до максимальної співпраці, але вони повинні засвідчити свою опозиційність. Тобто вони повинні засвідчити, тому що на цей момент, ну, очевидно, що всі ми чекаємо, як вони себе поведуть.
І?
Є фракції, які більш активно себе поводять, вони поки що тримають паузу. Я сподіваюся, що удар себе поведе все-таки належним чином.
Тобто для вас поки що «Удар» не засвідчив повністю свою опозиційність.
Я знаю дуже багатьох людей звідти, я з ними тримаю дуже добрий контакт. Знов-таки, Кличко брав участь в наших мистецьких акціях «Останні барикади» на захист української мови. Тому, мені здається, вони йдуть в правильному напрямку. Більше того, коли один з ударівців, Роман Чернега, запропонував війти до міжфракційного об'єднання, куди війшли тільки ударівці на той момент, Галицького об'єднання, адже я висуванець саме від однієї з областей Галицького регіону, то я без будь-яких вагань відразу дав згоду, тобто я готовий до максимальної співпраці. Але У вашому запитанні є глибший підтекст. Тому що я вважаю, що всім опозиціонерам, незалежно від фракційності, потрібно єднатися. І тому перша ж моя ініціатива, здається, в перший же день я її оприлюднив, стосувалася єднання всіх опозиціонерів у Верховній Раді. Я запропонував схему, яку Вахтанг Кіпіані, відомий журналіст, в подальшому назвав Народною Радою. Пригадуєте, в 90-му році, коли ми боролись за незалежність, близько 120 депутатів Верховній Раді об'єдналися в Народну Раду опозиційну. І вони фактично показували перед, вони показували напрямок діяльності для всієї Верховної Ради. Так от зараз, якби чотири складових об'єднались в надфракційну структуру, не в одну фракцію, а надфракційну структуру, що це б дало? Ну, тобто всі депутати фракції «Батьківщина», всі депутати фракції «Удар», всі депутати фракції «Свободи» і позапартійні мажоритарники, позафракційні мажоритарники, але патріотичні, яких небагато, але вони є, в таку структуру. Це близько 180 депутатів. Але відповідно була б вага кожного депутата посилилась, а не лише керівників фракцій, які от зараз невідомо, які домовленості складають з партії регіонів. І це був би сильний кулак. Я думаю, що можна було б не лише протистояти партії влади, а можна було показати приклад єднання. І наступний крок після цього, чому я кажу приклад єднання? Я абсолютно певен, що одним депутатами лише в Верховній Раді ми не змінимо ситуацію. Нам потрібно ще поза Верховною Раду, ще ширше єднання типу Народного руху кінця 89-го року, прикладу. Для цього нам потрібно об'єднати парламентські партії, позапарламентські партії, громадські рухи і громадські організації.
В одну партію.
Не в одну партію, а в одне таке об'єднання, яке би було опозиційне і дієве для нинішньої влади.
Хто би очолив таке об'єднання, оскільки у нас дуже багато лідерів, які себе бачать вже кандидатами на президентських виборах 2015 року?
Знаєте, мені здається, оце очікування у населення, ну, кажуть, що ми би приєднались до опозиційних сил, тільки покажіть нам лідера, от немає лідера, тому ми мовчимо.
Ну, немає лідера, немає тоді узгодженого рішення, пане Олесю.
Це деструктивні ідеї. Скажу чому. Кінець 80-х. А хіба у нас були якісь лідери, коли ми боролися за незалежність? Хіба у нас був один лідер, більше того? Ні, у нас була одна ідея – незалежна Україна. Ми встали і виходили на вулиці, на мітинги, на демонстрації. Лідери поступово, поступово вимолювались. Я скажу, що в 88-му році ніхто з нас не знав ще В'ячеслава Чорновола, бо політв'язні були десь в Сибіру і...
Ну, мабуть, ситуація була іншою, пане Олесю. Тоді не було кулуарних домовленостей із комуністичною владою.
От абсолютно, абсолютно погоджуюсь з цим, і оце є небезпека, яку потрібно зараз проявити, зааналізувати і змінити цю ситуацію. Тому що ті, хто зараз дістались до керівництва наших партій, вони дуже часто складають оці кулуарні домовленості з партією регіонів, з партією влади. Це ненормально, цю ситуацію потрібно змінити. Значить, два варіанти вирішення. Або зміняться ці лідери, я не виключаю такої можливості, тобто вони можуть покращитися, або треба шукати інших лідерів. Обидва варіанти прийнятні, але в будь-якому випадку нам потрібне єднання всіх опозиційних сил.